Шановний Володимир Борисович, ми знаємо, що у вас сьогодні день народження. Ми хочемо вас поздоровити з цим таким днем ангела, побажати вам здоров'я, щастя.
Щастя.
І приїхати.
Але ми дуже хочемо, щоб ви нас почули, почули наші вимоги, наші такі негативні моменти нашого життя в нашому місті, рідному місті, де нас не розуміють. Ми дуже хочемо, щоб ви підписали закон про перевибори, щоб у нас були чесні вибори, де ми вибрали такого мера, якого ми бажаємо.
Владимир Борисович, надеюсь, у вас хватит сил, здоровья взять ручку в руки, подписать то, что сделали люди, граждане, переголосовали за то, чтобы были перевыборы, то, что сделала Верховная Рада, чтобы были перевыборы. И вы, как спикер, сделайте свою работу, подпишите. Представьте, что мы, солдаты, которые были на фронте, думали, подписывать, не подписывать, решили воевать, не воевать. Давайте вы делайте то, что от вас зависит, а мы будем делать тогда то, что от нас зависит. Все.
Владимир Борисович, я с сыном прошу вас очень, подпишите, пожалуйста, закон о перевыборах. Криворожане очень этого ждут все. И надеемся на вас и на президента. Пожалуйста, мы вас просим.
Багатотисячне місто людей, які працюють, які віддають, які віддають життя на своїх е, роботах, благають вас підписати закон про перевибори міста Кривого Рогу. Ми сподіваємося, що здоровий глузд переможе. І буде час, буде хвилина, де ви зможете підписати закон про перевибори. За це вам дуже будемо вдячні.